Привіт! В цьому відео я розповім про депресивних особистостей. Мене звати Oleksii Shpychka, я психолог і гештальт-терапевт. Ці люди відчувають мало задоволення в щоденній рутині і вони хронічно схильні до негативних емоцій, особливо депресії, вини, сорому, почуття власної неповноцінності. Їхній конфлікт заважає їм отримувати задоволення, і вони стримують позитивні почуття, такі як радість, захоплення, гордість. Психологічні теми, якими зайнята їхня свідомість, це напад на самого себе, агресія, яка направлена всередину, або це тема відторгнення і втрати. Депресивні люди можуть бути дуже самокритичними і самонаказуючими. Вони можуть висувати до себе нереалістичні вимоги і звинувачувати себе, якщо щось пішло не так. Вони можуть боятися того, що їх відторгнуть або покинуть. Їм притаманне відчуття самотності навіть в присутності інших людей. В літературі описують всепроникаюче почуття, що хтось або щось необхідне для їхнього благополуччя було втрачено для них назавжди. Люди з депресивною особистістю часто не усвідомлюють свій гнів і ворожість. Депресія, самокритика або самопокарання часто є захисними механізмами від усвідомлення власної агресії. Хоча депресивний розлад і депресивна особистість часто зустрічаються разом, потрібно розрізняти розлад і особистість. Особистість більш постійна, а розлад має періодичний характер із загостреннями і ремісіями. В першому випадку ми бачимо глибоко вкорінені особистісні теми, які повторюються і посилюються під час стресу. В другому ми бачимо тілесні симптоми, такі як психомоторна загальмованість, зміна апетиту, ваги тіла, порушення сну, зниження сексуального інтересу. Антидепресанти можуть полегшити страждання людей з депресивним розладом, але вони, як правило, не мають ефекту на самокритику і страх відторгнення в людей з депресивною особистістю. Розрізняють два типи депресії – це інтроективна та анаклітична. Першу раніше називали меланхолія. Вона характеризується самокритикою, самопокаранням, виною. А друга характеризується чутливістю до відторгнення, а також відчуттям порожнечі, неповноцінності, сорому. Інтроективні депресивні люди сварять себе за реальні або вигадані провини і недоліки. Вони реагують на неудачі сильним відчуттям вини.
Така готовність звинувачувати себе може бути залишком дитячої звички в сімейному конфлікті заперечувати те, що батьки були зневажливі, жорстокі, слабкі або вразливі, так як для них це занадто страшно, і їм легше списати свої страждання на власну поганість, тому що це те, що вони можуть якось проконтролювати. Таким чином, інтроективні депресивні особистості щосили намагаються бути хорошими, але вони рідко залишаються задоволені собою. Анаклітичні депресивні особистості переживають сильне страждання і дезорганізацію в ситуації втрати і сепарації. Їхня психологія організована навколо тем стосунків, прив'язаності, довіри, близькості, тепла або відсутності цього всього. І вони скоріше почуваються спустошеними, самотніми, неповноцінними, безпорадними, слабкими, а не такими, що прагнуть до досконалості і самокритики. Вони часто скаржаться на екзистенційний розпач і відчуття, що їхнє життя порожнє і беззмістовне. Контрперенос до клієнтів з депресивною особистістю, особливо до високоорганізованих, як правило, позитивний. Терапевтичні сесії проходять в атмосфері співробітництва, терапевт і клієнт відчувають теплі почуття один до одного, терапевт задоволений роботою. Таких клієнтів часто називають хорошими. Насправді терапевт може добре себе почувати, тому що клієнт підлаштовується під потреби терапевта, так як він це робить і з іншими людьми. Потім ця людина буде звинувачувати себе, а не терапевта в ситуації фрустрації та неудачі. Тому в терапії з депресивною людиною надзвичайно важливо підтримувати експресію негативних почуттів клієнта, особливо ворожості і роздратованості. Коли клієнт почне критикувати і звинувачувати самого себе, йому буде корисно усвідомити, що таким чином він захищається від злості і невдоволення інших людей і направляє цю агресію на самого себе. А тоді, коли на передній план вийде тривога про відторгнення і втрати, клієнту буде корисний досвід прийняття його недосконалостей і його поганості в лапках в стосунках з терапевтом. Якщо домінує тема втрати, то клієнту може знадобитись підтримка терапевта для того, щоб відгорювати те, що було втрачено. Після цього він зможе емоційно інвестувати в те, що йому пропонує життя на сьогоднішній день.
Таким чином, клієнти з депресивною особистістю отримують користь в терапії як від інтерпретації, так і від терапевтичних відносин. Перейдемо до ключових особливостей. Їхня основна тривога – це самокритика і самопокарання, або тривога про втрати. Їхні основні почуття – це смуток, вина, сором. Їхнє характерне патологічне сприйняття себе – я по своїй суті поганий або неповноцінний. Хтось або щось необхідне для мого благополуччя було безповоротно втрачено. Характерне патологічне сприйняття інших, коли люди мене близько пізнають, мене покинуть. Їхні основні захисні механізми – це інтроекція, ідеалізація інших і знецінення себе. Надіюсь, вам було цікаво дізнатись про депресивну психологію. Я буду вдячний за лайк і підписку і дякую вам за перегляд.